Христос воскрес для тебе, Україно, безсильні зло і смерть, безсильна є війна. Ніхто не зможе нас із Богом розлучити, якщо прийняв у своє серце ти Христа. Христос воскрес для тебе, Україно, загоїть твої рани, захистить. Воістину воскрес, живий Месія, Він поруч є із нами в кожну мить. Сьогодні згадаймо милості Господні, радімо, люди, славімо Бога всі, за подвиг, що звершив він на Гон- на Голгофі, за воскресіння, щоби ми усі жили. Христос воскрес для тебе, Україно, йому довірся ти в час нелегкий. Воістину воскрес, з ним неодмінно ми зможем все і переможем, тільки вір. Мій друже, не мовчи, прослав Спасителя, нехай лунає спів по всій землі. Христос воскрес, воскрес, воскрес воістину, воскресне Україна у Христі. Христос воскрес!